Всім привіт! Сьогодні я хотів би записати одне коротеньке відео, яке я хочу назвати «Прилипач – кращий друг садівника». Власне кажучи, сьогодні ми поговоримо про такий клас препаратів, як прилипачі або поверхнево-активні речовини. Призначення прилипачів або поверхнево-активних речовин полягає в тому, що вони покращують ефективність роботи засобів захисту рослин. Це покращення полягає в тому, що препарати починають краще триматися на листі за рахунок прилипачів і менше шансів того, що опади змиють ці препарати. Проведемо експеримент. Зліва у нас звичайна бутильована вода чистенька, справа у нас вода, в якій ми вже розчинили прилипач. Для імітації листа рослини ми використаємо для прикладу свою візитку. Якщо ми занурюємо візитку у звичайну воду, видно, що вода скочується у крапельки і дуже легко стікає з поверхні візитки. Але якщо ми занурюємо нашу візитку у розчин прилипачу, то ми бачимо, що вода нібито розповзається по поверхні візитки і майже не стікає. Поверхнево-активні речовини або прилипачі можна використовувати в бакових сумішах майже з усіма засобами захисту рослин і добривами. Але, на жаль, є виключення. Це виключення – це препарати з трансламінарною властивістю. Трансламінарні засоби захисту рослин, як правило, самі проникають через листя під кутикулу і лишаються певний час там. І, на жаль, прилипачі запобігають цьому процесу. Тому, на всякий випадок, перевіряйте, що написано на етикетках ваших препаратів. Із відомих випадків можу назвати такий відомий всім препарат від шкідників. Ті, хто оприскує свій самшит від вогнівки, його в принципі знають, це той же Проклейм. Цей препарат є трансламінарним, і, на жаль, якщо ви його будете використовувати з прилипачем, є великий шанс того, що він не буде нормально працювати. На цьому я прощаюсь з вами. Заходьте до нас в магазини, на наш сайт. До слідуючих відеозустрічей.